Доброго ранку, мої любі діти та шановні батьки! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І я рада вас знову вітати. І сьогодні на нашій ранковій зустрічі, як і обіцяла, хочу вам розповісти цікаві факти про сніговиків. Тож, вмощуйтесь зручніше і бажаю вам цікавого перегляду. Кожної зими, як тільки випадає сніг, всі біжать на вулицю ліпити сніговика. Сніговик є традиційним символом зими та зимових свят. У кожній країні є свої традиції та методи ліплення сніговиків. 18 січня навіть святкують Всесвітній день сніговика. Він обов'язково складається з декількох снігових куль. Замість очей – вуглики або гудзики, замість носа – морквина, а в руці він тримає мітлу. На голові вдягають відро, а замість рук – гілки з дерев. В деяких країнах Європи сніговика обов'язково одягають в рукавички та шарф, вішають гірлянду на шию. Раніше наші предки ставились до сніговиків як до чарівників. Вважали, що сніговик може зробити зиму не такою холодною. Давали сніговику мітлу в руки для того, щоб він міг злітати високо в небо і розігнати люті морози. А коли сніговик починав танути, то люди, які його зліпили, шепотіли на вухо бажання і вважали, що воно обов'язково здійсниться. Перевернуте відро на голові сніговика символізує достаток в родині. А ще одягали замість намиста в'язку часнику і вірили, що це принесе здоров'я всій сім'ї. По всьому світу ставили рекорди зліплення сніговиків. Наприклад, найвищий сніговик у Європі був встановлений в Австрії. А рекорд по створенню самого високого сніговика у світі був встановлений у Сполучених Штатах Америки. Його будували 2 тижні, і його висота 37 метрів. Ну що ж, дітки, сподіваюсь, що факти були дійсно цікавими і вам сподобалось. І тепер, коли ви будете ліпити сніговика наступного разу, ви можете розказати про нього багато цікавого. А зараз хочу вам сказати до побачення, до наступної зустрічі!